Учитель знущається над хворою на рак дівчинкою через її лисину. Наступного дня в класі з'являється начальник поліції. Дзвінок пролунав, як завжди, рівно о десятій сорок п'ять. Клас сьомий Б метушливо зайшов до кабінету математики, обговорюючи щось про нову гру, про контрольну з англійської, про те, хто з ким сидітиме. У третьому ряду, біля вікна, сіла тихенька дівчинка з великими темними очима та синьою хустинкою, туго зав'язаною на потилиці. Її звали Настя. Їй було дванадцять. Вона повернулась у школу після трьох місяців відсутності. Діти чули щось із лікарнею, щось серйозне. Але, як це буває в підлітковому віці, швидко забули. Її місце, щоправда, не зайняли, чи то з поваги, чи то з остороги. Вона була з тих дітей, хто не сперечається, не сперечає, не перемагає, просто є, тиха, але не тінь, видима, але не гучна. У клас увійшла вчителька. Ірина Семенівна, п'ятдесят, очі завжди насуплені, волосся затягнуте в суворий вузол. Її боялись, не поважали, саме боялись. Вона не кричала, але кожне її слово зупиняло дихання. Особливо, якщо хтось не так подивився, не так одягнувся, не так сів. І вона завжди знала, кого вибрати для приниження. Не тих, хто міг відповісти, а тих, хто не вмів. «Ну, – голосно сказала вона, клацаючи каблуками до дошки, – сьогодні в нас несподіване повернення. У класі стишилось. Анастасія. Нарешті, вона глянула через окуляри. Як там відпустка? Гарно провела час. У кількох учнів сіпнулись плечі. Хтось подумав, що вона жартує, хтось, що це невдалий сарказм, хтось, що їй просто байдуже. Але Настя нічого не відповіла. Вона лише ледь усміхнулась, тією самою усмішкою, яку люди набувають після сотень годин під крапельницями, коли не лишається сил на образу. «Ну що ж», – продовжила вчителька, – «сподіваюся, ти не забула, як виглядає інтеграл. Якщо що, можемо намалювати прямо на твоїй свіженькій голові». У класі замерехтіли усмішки. Хтось у кутку тихо хихикнув. Від незручності, від страху, від ефекту натовпу. Кілька дівчат навмисно втупились у зошити. Один хлопець, Денис, той, що сидів позаду Насті, спробував щось сказати, але Ірина Семенівна вже розгортала підручник. До речі, вчителька спинилась і глянула ще раз на хустку. У школі, як і в театрі, не заведено носити головні убори. Це ж не релігійна вимога, правда? Може, знімемо? Настя повільно зняла хустинку. Не театрально, не демонстративно, просто як хтось, хто знає, що це доведеться зробити рано чи пізно. Під хусткою була лисина, шкіра бліда, з кількома новими родимками, видимим шрамом на потилиці і акуратною сережкою в лівому вусі. Єдина прикраса, що нагадувала – це дівчинка, жива. Хтось у класі втупився у парту, інші – в екран телефона, під партою. Одна дівчина пошепки прошепотіла щось на кшталт «Боже, я б не змогла». А Ірина Семенівна лише хмикнула. «Ну ось, тепер видно, що ти повернулась, а то так, ніби втекла на зйомки Ікс-фактору, версія для інопланетян». Сміх. Не гучний, але був. Настя не здригнулась, не опустила очей. Просто сиділа, дивилась у підручник. Її обличчя не змінювалось, але очі, очі виблискували, в них не було сліз, була інша вологість, та, що приходить не від плачу, а від глибини. І хтось, можливо, той самий Денис, у цю мить зрозумів: перед ним не та, що захворіла, перед ним сила, справжня, без захисту, без відповіді. І якби хтось уважно подивився в ці очі, то побачив би там одне – я запам'ятала. Наступного дня було ще гірше. Настя знову прийшла на урок математики без хустки. Її лисина вже не викликала здивування, але тепер стала мішенню. Вона сіла на те саме місце. Знову рівно, зошит відкритий, олівець заточений. Діти розсілися мовчки, але трохи далі, так ніби її стілець випромінював щось незручне. Її більше не питали «Як ти?», не говорили «Повертайся до нас». Вони просто перестали говорити. Взагалі. Усередині класу створився вакуум. І в цьому вакуумі, як завжди, першою заговорила Ірина Семенівна. «Анастасія, ти знову без головного убору. Що, вже адаптувались?» Її голос був обгорнутий медовим тоном, у якому ховалася отрута. «Це добре, ще трохи. І, може, почнеш знову розв'язувати задачі, а не збирати співчуття». Настя мовчала, як і вчора. До речі, вчителька повернулась до класу. Прошу не забувати, у школі оцінки ставлять не за зовнішній вигляд, а за знання. А то останнім часом деякі діти дуже розраховують на особливе ставлення. Хоч би справді хворіли. Кілька учнів опустили очі, хтось нервово всміхнувся, але більшість мовчали. І це мовчання було найстрашніше. В ньому була пасивна згода, бажання не втручатись, страх втратити нормальність, бути причетним до чужого болю. Ліпше зробити вигляд, що тебе це не стосується. На перерві Настя сиділа одна, біля вікна. Її не кликали грати, не питали про задачі, не давали списати. Дехто проходив повз і шепотів. Вона, може, і не хвора, просто уваги хоче. Знаєш, як зараз батьки вигадують? Вони не знали, але повторювали. Ірина Семенівна зробила свою справу. Вона не просто образила, вона сформувала ставлення. Так працює система приниження. Кидаєш ідею і дивишся, як вона розростається в тіні. Тепер Настя була не просто та, що без волосся, вона підозріла, незручна.
Можливо, навіть нечесна. Ви серйозно в це вірите? Раптом запитав Денис на груповій перерві, звертаючись до кількох однокласників. Вона ж реально проходила хімію. Її мама офіцер. Я бачив її у формі, коли вони її забирали раніше. Ага, засміявся один з хлопців. І що, у тебе тепер роман? Любиш героїнь? Просто не смішно, тихо відповів Денис. Тоді не смійся, Ромео, буркнула дівчина з першої парти. Але й не захищай так голосно, бо зараз станеш другим ізгоєм. Йому хотілося встати й вийти, але він залишився і мовчав. Настя нічого не сказала. Вона чула, але не реагувала. Її пальці акуратно перевертали сторінки. Писала рівно, очі рівні, але спина, спина в неї була ідеально пряма, так, наче на неї хтось дивився, і вона не дозволяла собі зігнутись. Після уроку Ірина Семенівна, проходячи повз, кинула ще одне речення, вже впівголоса. Знаєш, якщо ти симулюєш, це карається не тільки в лікарнях. У школах теж є дисциплінарні протоколи. Це був удар, навмисний, під ребро. Бо тепер це вже не просто насмішка, це звинувачення. Але Настя усміхнулась, ледь, мить, бо вона знала, все це вже не має значення. Вона більше не сама. Щось готувалося. Наступного дня Настя в школу не прийшла. У класі ніхто про це не заговорив першим. Кілька учнів лише кинули між собою короткі погляди, ніби перевіряючи, чи хтось скаже «А де вона?». Але сказати вголос означало визнати, що вчора було ненормально, а це страшніше, ніж мовчати. Ірина Семенівна зайшла до кабінету в тому ж строгому костюмі, з тією ж папкою в руках, з тією ж зморшкою на лобі. Жодного слова про відсутню ученицю, жодного запитання. Навпаки, розпочала урок звично, з теми нової контрольної. Все було так, ніби Насті не існувало. Ні вчора, ні сьогодні. Але після дзвінка щось змінилось. Коли діти вже вийшли з кабінету, в коридорі з'явилась незвична постать. Стримана жінка у формі поліції, старша лейтенантка. Вона не виглядала агресивно, не кричала, не вимагала зустрічі в мегафон. Вона просто стояла, рівно, упевнено, з папкою в руках. На лацкані кітель із шевронами і бейдж із прізвищем Смирнова Олена Вікторівна. Її обличчя було нейтральним, але в очах крига. Та крига, що ніколи не тріскає перша, та, яку помічають занадто пізно. Вона зайшла до кабінету директора, двері зачинялись повільно, але щільно. «Я прийшла не як мати», – казала вона спокійно.
Я прийшла як офіцер поліції. У мене є достатньо підстав вважати, що моя донька, учениця сьомого Б класу, зазнала систематичного морального приниження з боку працівника цього навчального закладу. Ось офіційна заява. Підписана, завірена. Директор, сухий, вже літній чоловік, зблід. Він почав щось бурмотіти про емоції вчителів. Іноді діти щось не так сприймають. Потрібно вивчити ситуацію. Але жінка не сперечалась, вона лише відкрила папку, витягла два аудіофайли на флешці і один роздрукований протокол. Настя знала, що їй не повірять, тому включала запис під час уроків. Усе збережено, ось уривки, де звучать прямі образи, натяки на симуляцію, глузування з зовнішності. Це ж порушення внутрішнього розпорядку. Запис на уроці, спробував вичавити директор, але не порушення етики. Принижувати онкохвору дитину, правда? Сказала Олена Вікторівна, спокійно глянувши в очі. Усе, що я прошу, це діяти в межах закону і розпочати внутрішню перевірку. Бо якщо ні, буде зовнішня, з публічним статусом справи. Наступного дня школа вже працювала в іншому ритмі. Психолог, той, що зазвичай підписував довідки формально, тепер вийшов у коридор, особисто заговорив з кількома учнями. І на диво, деякі заговорили самі. Я чув, як вона сказала: «Не грай на жалість». Вона казала: «Ти б ще тростину принесла для повного образу жертви». Вона ще казала, що Настя виглядає як експонат у музеї променевої терапії. Підлітки не пам'ятають формули, але пам'ятають інтонацію і запам'ятовують її надовго. Денис, той самий хлопець, що намагався захистити, першим написав письмове свідчення. Потім ще троє. Один навіть прикріпив відео, яке випадково знімав на телефон. У ньому було видно не слова, а погляд. І цього вистачило. Ірина Семенівна того дня не вийшла до класу. У вчительській було тихо, вона не відповідала на питання колег. В очах не злість, розгубленість. Вперше, бо те, що вона звикла вважати професійним підходом, методикою і прямотою, виявилось тим, що і є, системною жорстокістю, замаскованою під авторитет. А донька Олени Вікторівни все ще не прийшла, але вона знала, що далі не мовчання. Це мало бути звичайним уроком. Учні сьомого Б розклали зошити, переглядали задачі, хтось хихотів про щось стороннє. У повітрі легкий присмак напруги. Бо всі знали, Ірина Семенівна сьогодні мала повернутися до класу, і всі, без винятку, чекали на це. Але першою до кабінету зайшла не вона. Двері відчинились без стуку.
У клас зайшов чоловік у поліцейській формі, високий, сивий на скронях, з виразом обличчя, який не потребує гучного голосу, на плечах погони начальника. Поряд із ним директор, вже без тієї сухої самовпевненості. Позаду ще двоє дорослих, співробітник ювенальної служби та представник управління освіти. Учні завмерли. Слідом, із затримкою в кілька секунд, до класу увійшла Ірина Семенівна. Побачивши гостей, вона спробувала зібратись, підняла підборіддя, поправила лацкан блузки, зобразила напівпосмішку. Та погляд начальника поліції зупинив її на півкроці. Він підійшов до вчительського столу, дістав із внутрішньої кишені темно-синю теку, повільно відкрив і поклав перед нею аркуш із гербовим штампом. Ірина Семенівна, його голос був рівний, майже спокійний, але таким тоном говорять перед вироком. Цим документом зафіксовано початок дисциплінарного розслідування згідно зі статтею сто сімдесят три дефіс чотири КУпАП приниження честі та гідності неповнолітнього посадовою особою в навчальному закладі. Підставою слугує колективна заява, аудіо та відеоматеріали, а також письмові свідчення свідків. Клас мовчав. «Що за цирк?» – прошепотіла вчителька. «Це, це ж школа. Ви що, з глузду з'їхали? Це, це хтось із батьків вирішив влаштувати публічну розправу?» «Це не цирк», – перебив її начальник. «Це відповідальність». Він не підвищував голос, але кожне слово, мов цвях у дошку. Ви дозволили собі публічні зневажливі коментарі на адресу дитини, яка проходила лікування. Ви натякали на симуляцію, створили ситуацію ізоляції. Це зафіксовано не лише свідками, це зафіксовано самою дитиною. Ірина Семенівна зблідла. Запис? Я... Це ж вона не мала права. Запис зроблений не в приватному просторі, відповів співробітник з освіти, а на уроці, де були присутні більше двадцяти людей. Це не конфіденційна розмова, це публічна поведінка. Директор стояв трохи осторонь. Його руки складені за спиною. Він не втручався, бо знав, далі незворотне. Один з офіцерів дістав планшет, увімкнув запис. З колонок пролунало. У школі, як і в театрі, не заведено носити головні убори. Це ж не релігійна вимога, правда? Може, знімемо? Кілька учнів опустили очі. Інші, вперше за тиждень, глянули в обличчя вчительки без страху. Ти б ще тростину принесла для повного образу жертви. Сподіваюся, ти не забула, як виглядає інтеграл. Якщо що, можемо намалювати прямо на твоїй свіженькій голові. Ірина Семенівна сіла. Руки на колінах, погляд розмитий. Ви маєте право надати пояснення. Але не зараз, додав офіцер, в присутності представника дисциплінарної комісії і не на уроці.
Це, це якесь непорозуміння, прошепотіла вона. Я просто... Я не хотіла зла. Ви не розумієте. Вона, вона провокувала, вона... Але її голос вже не мав значення, бо діти в класі знали, це не було не хотіла, це було вибір, щоденний, свідомий. Начальник поліції глянув на клас. Його погляд не був суворим, радше людяним. «Ніхто не має права знущатись з вашої гідності», – сказав він. Навіть той, у кого в руках щоденник і червона ручка. Він не прочитав моралі, не зробив гучної промови. Просто вийшов разом із комісією, двері зачинилися, клас ще кілька хвилин сидів мовчки. Ірина Семенівна більше не повернулась до цього кабінету. Оголошення з'явилося на сайті школи вранці, через день після візиту поліції. Сухий офіційний текст. На підставі проведеного внутрішнього розслідування педагог Ірина Семенівна Чавама усунута від виконання обов'язків у зв'язку з порушенням етичного кодексу працівника освіти. Адміністрація школи приносить вибачення родині учениці мамам за допущену ситуацію та висловлює готовність створити належні умови для подальшого навчання. Його не вивісили на дошці оголошень, але він розлетівся скрінами по класним чатам швидше, ніж будь-яке домашнє завдання. Клас мовчав, та вже інакше, без зневаги, без нервового хихотіння. Мовчання стало новою мовою, зрозумілою для всіх. У перервах менше говорили, більше дивились в очі. І коли хтось усе ж намагався пожартувати на чужий рахунок, у відповідь більше не лунало сміху, лише тиша, і цього вистачало, щоб зупинити. Денис першими приніс їй зошит, просто поклав на парту, там нові теми. Я підкреслив дещо, якщо треба, поясню. Він не сказав «як ти?», вибач, тримайся, але вона все зрозуміла. «Дякую», – сказала Настя. І того ранку, коли вона вперше знову з'явилася в коридорі, не в шапці, не в хустці, не в капюшоні, в школі стало тихо, але не тривожно, а зосереджено. Вона йшла повільно, акуратно, переступаючи крок за кроком, і навіть у вахтерки в куточку очі стали вологими. Вона відчинила двері класу і зайшла, і щось сталося. Без команди, без вказівки, без погляду класного керівника. Хтось підвівся, потім ще один. Дівчинка з останньої парти, потім Денис, потім усі. Вони не плескали, не аплодували, не вигукували «героїня», вони просто стояли, так, як стоять на церемонії, на зустрічі, на похованні, на пошані. Бо їм нарешті показали, що таке гідність, і вона була не у формулі, не в тості, не в лозунгу на лінійці, вона була у дівчинці без волосся, що мовчки витримала те, чого ніхто не мав права влаштовувати. Настя зупинилась, подивилась на клас. Її губи тремтіли, але вона не плакала, вона просто кивнула і пішла до своєї парти, без хустки, Без захисту, без страху. Цього дня у сьомому Б не просто змінився розклад, змінилось розуміння, що є справжньою силою. І більше ніхто в цьому класі не сміявся з тиші, бо тепер вони знали – вона говорить голосніше за будь-який крик.